Мати вірного друга на щастя. А як знати, що ця людина саме той друг, якого ти хочеш мати, що ця людина допоможе, зрозуміє, підтримає? Для цього склали правила дружби. Дружба справді допомагає в житті, але іноді трапляється, що друзі сваряться. Дуже боляче, коли через певні непорозуміння чи неправильний учинок ти сваришся з другом. Та боляче не лише тобі, а й твоєму другові. Уникай агресивних дій та думок, інакше може спалахнути бійка. У народі кажуть, що сильніший не той, хто вдарив, а той, хто стримався. Що ж робити? Найкращим способом у разі виникнення сварки є фізична дистанція. Вийти з кімнати, відійти в протилежний бік, рухатися кімнатою, залишаючись спокійним і доброзичливим. Коли друг заспокоїться, спробуй увічливо висловити свої думки, вислухати друга. Поміркуйте разом, що можна зробити, аби більше не сваритися. Твоє шанобливе ставлення до друзів спонукатиме відповідне ставлення й до тебе. Друзі цінуватимуть тебе за доброту, чуйність, чесність, справедливість.
Іноді в житті трапляються ситуації, коли потрібно змінити поведінку друга. Друг помиляється, скоює щось погане, шкодить своєму здоров'ю. Не звертати уваги неможливо, адже він твій друг. А залишати друга в біді неправильно. Тому обов'язково потрібно вплинути на його поведінку, але так, щоб не принизити і не образити його. Дотримуй правил дружби, і тебе називатимуть справжнім другом. У тебе буде багато друзів, життя твоє стане радісним.